Ярославівна, село Вороб'ївка, 23 сотих. Боцько Марія, Бацько Марія Теодозівна, Нестерівці, 18,25 сотих. Шпак Надія Ярославівна, Озерна, вулиця Біскупчина, 25 сотих. Колтко Федак Ганна Іванівна, Озерна, 22,55 сотих. Леськів Василь Павлович, Озерна, 25 сотих. Ушкевич Володимир Павлович, Озерна, 18,62 сотих. Ушкевич Олег Володимирович, Озерна, 16,51 сотих. Мартиняк Ірина Вікторівна, місто Тернопіль, 12,50. Село Нестерівці. Мартиняк Ірина Вікторівна, Нестерівці, 15,34. Юськів Василь Богданович, Зарудка, Озерна, 31,26. Шляхтун Ольга Дмитрівна, Богданівка, гектар. Сухожак Василь Богданович. Тут земельний пай спадкує за сертифікатом 2,44, є рішення суду. Щепанюк Надія Теофілівна, Озерна. Так само земельний пай 2,42, є рішення суду. Сеник Людмила Іванівна, Цибрів. Така ж сама ситуація. Тут надати дозвіл на розробку технічної документації по сертифікату 3,96.
Ставлю дані заяви на голосування. Беззубка Мар'яна.
За.
Берестецька.
За.
Берестецька.
За.
Інзелевич.
За.
Дудар.
За.
Кисіль.
За.
Крижановський.
За.
Метельський.
За.
Нам'ят.
За.
Олійник Надія.
За.
Олійник Мирослав.
За.
Романів за. Стельмах.
За.
Шидлівський.
За.
Рішення прийняті. Наступне.
Далі. Заява Юник Ігоря Володимировича. Прошу дати дозвіл на укладення договору оренди на земельну ділянку площею 023 га. Ця земельна ділянка, він відкупив споруду в Назар Марії, і вона не доробила всіх документів. Зараз він, ну, вона вже була на етапі укладення договору. Кадастровий номер є земельної ділянки.
Точніше, навіть було рішення сесії, але вона не уклала сільської ради.
Так.
Так.
А скільки Юник в бюджет Озернянської ТГ?
Цікаво, де він зареєстрований.
Ну, є зареєстрований два ФОПа.
Це питання, він же мав давним-давно перереєструватися, і відколи він тоді приходив, приходив, і він цікаво, де він зареєстрований.
Ну, це, напевно, наступне.
Друга заява. Юник Олег Ігорович.
Скільки він сплатив? Якщо не сплачує ніякого цього, то
То треба фінансовому відділу питати, скільки сплатив.
Ну, тоді відкладайте питання в сторону і далі читай.
Чекаємо, хай пояснює.
Ну, як далі, якщо людина має приміщення, людина має приміщення, хоче заплатити оренду, бо вона використовує землю.
Якщо він нічого не сплачує, а платить за землю.
Для чого робити зараз якісь непонятні рухи?
Взагалі не буде нічого платити.
Ну.
Людина купила приміщення.
Та буде платити.
Земельна ділянка вже була сформована попереднім власником.
Здійснення.
В оренду бере. Він ж не бере приватну власність.
Де платити гроші?
Ну.
Скільки, а скільки працівників в нього? Чому Довжанка отримує, а Озерна не отримує ніякого?
Давайте, ставте на голосування.
Ну що, важко перереєструвати здійснення підприємницької діяльності на території Озерни?
Дивіться на всіх, що не скаже. А що не впливає?
А що тут?
Не хоче сказати. Не скаже.
Тобі важко заяву написати?
Хотів би, да? Так, ставлю дану заяву на поіменне голосування.
Чи
Беззубка Мар'яна. Берестецький.
За.
Берестецький.
За.
Інзелевич.
Поїхали, що?
Дудар.
За.
Кисіль.
За.
Крижановський.
Проти.
Митецький.
За.
Нам'ят.
За.
Олійник Надія. Олійник Мирослав.
За.
Романів за. Стельмах.
За.
Шидлівський. Рішення прийнято. Наступне.
Ще одна заява ФОП Юник Олег Ігорович. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту, інші земельні ділянки сервітуту, паркінг, яка розташована за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, кадастровий номер, останні числа 2981, що є суміжною із земельною ділянкою, кадастровий номер, останні числа 1493, на якій розміщено ковбасний цех для забезпечення заїзду-виїзду на територію ковбасного цеху і забезпечення паркінгу для автомобілів.
Давайте спочатку вияснимо, скільки він оплачує нам, тоді би надавали дозвіл. І чи він тут зареєстрований. Ну, якось правильно надходження податків наші, чи не наші податки?
Ну, по факту теж він земельну ділянку використовується і просто буде платитися відповідно орендна плата.
Та за землю будуть наші податки.
Ні,
Ну, наші податки.
Ні, ми говоримо про то, як людина профіксувати.
Озерна, але...
Якщо воно зареєстровано, так.
Дивіться, я вам підказую, дайте йому максимально сплачувати за оренду земельної ділянки. І всі питання.
Чекайте, дивіться, Олег Петрович, будь ласка,
Правда ж? Дайте максимум сплачувати.
чи можливо, якщо він звернеться з заявою здійснення підприємницької діяльності на території села Озерна, чи будуть податки йшли по тій заяві в Озерну?
Ні, там треба перереєструватися.
Там треба перереєстровувати село Озерна. Треба мати місце торгівлі.
Важко то перереєструватися?
Ну, не важко перереєструватися, але якщо є торгова марка, якщо він В нього є кількість відповідно найманих.
Ні, але він здійснює фактично підприємницьку діяльність на території села Ozerna, а не в
У нас
Він змушений
Довжанці.
відходи приймаються, наші люди дихають тим всім.
перереєструвати.
Тобто, що ми не можемо посприяти, щоб він вже і тут зареєструвався і податки хоча б йшли до нас, надходження.
Нас
Я не вірю, що в нього один підприємець і все. У нього там.
Ну, дивіться, я маю таку.
Є два підприємці є зареєстровано у громаді, то ми ще попередньо говорили.
Ну, але мало бути більше. Тоді ми говорили ще на початках. Він два реєструє вже, потім інші перереєстровує ще більше. Тож податки йдуть кудись, а ми тільки відходи приймаємо. І марка чиясь. Ми за, молодці, добре, що він у нас є. Ну, але давайте якось попрацюємо над тим, що і податки не надходили до нас в наш бюджет. Ми нині розкидаємося мільйонами ліво направо. Завтра не знаю, як буде. Якщо ці люди є, він хоче щось, він хоче. Давайте добре, ми вам даємо те, що ви хочете, але давайте, ми з вами говорили 2 роки тому, що ви перереєстровуєте нормальні речі просто. Ну хто голова, я чи ви?
Я думаю, він погодиться.
Ну, тут я не бачу в тому, що він землю використовує і хоче сплатити за неї оренду.
Логіки ніякої, так?
Це є нормальні речі.
А оренда землі, а те, що на території, ну скільки він за оренду? 200 чи 500 гривень в місяць заплатить? Чи яка там грошова оцінка?
дивіться, ви все правильно говорите, треба з ним вести розмову.
Так.
Ну то давайте тоді, вибачаю, що перебив.
Питань немає.
Давайте так от, відложимо те питання до вивчення, і Назар Віталійович проведе з ним розмову. Я думаю, що він нормальний чоловік, з ним можна поговорити, і щоб нам було, і йому добре. І ми йдемо на зустріч, і він нам зустріч.
Що йому треба, йому відділяємо, треба йому додатково ще щось, ми йому відділяємо, але просто так само в нас мають є якісь умови.
Краще йому задовільнити, там ще не раз ми будемо зараз, почекайте.
Так, ми вже задовольняли не раз.
Ми ще не раз будемо голосувати по цим, ну, далі продовжуючи, поки він введе в це в дію все. Але про це, що ви говорите, обов'язково з ним вести розмову.
Ну та вже тоді не буде предмету розмови, коли ми все проголосуємо.
Ну, хай буде наступної за місяць, за 2 тижні буде бюджетна
Я ж кажу, що будемо голосувати
А там багато є
сесія.
за 2-3 рази.
питань, де він то вивозить відходи. Там можна теж він
Я хотів казати, ви ж
Ну то давайте.
запросимо його на себе,
так.
То давайте запросимо.
де
Наші питання відкладаємо. Сесія буде полюбе, тому що бюджет треба затвердити.
Подискутуємо.
Ми з людиною ми бажаємо тільки, щоб він нас працював. Тільки, щоб він працював. Нам потрібні підприємці. Але питання відкладаємо. Так, Петро Петрович? Так.
Класно, треба запросити його сюди сказати.
Ну це певно,
Ну, чи представника його там не тільки.
ми депутати не будемо запрошували, є на то керівництво, яке отримує зарплату. І мало би запросити.
Ну, дивіться, я не пам'ятаю по кількості підприємців. Я пам'ятаю, що була умова, що певну кількість підприємців він переводить сюди, і була умова, що з Озерної люди працюють з громади.
Так. Так.
Ну, люди з громади працюють. Ну, не пам'ятаю точну кількість підприємців.
Він тоді казав, зразу переписую два, я пам'ятаю, як ми, це була на початках розмова. Два зразу переписуй, а потім на протязі ще там розмова мала бути, перепишу інших, там ще якусь кількість, чи три, чи скільки, в нього дуже багато підприємців.
Ну, він сказав, що магазини не перепишу, виробництво перепишу.
Так.
Ну.
Так було.
От, але це не зроблено, так? Він взяв молодець наших людей. Ми за, тільки йому посприяти
Чекайте, чекайте, ми вже Ми не знаємо, чи не зроблено, треба попитатися фінансовий відділ.
Ну, я думаю, що не зроблено, тому що Назар Віталійович вже би покликав людину і би сказали.
А де фінансист?
А якщо це не зроблено, це ж, ну, наші люди, де вони є? Чого вони пояснять?
Я би казав дозволити йому далі робити документи, а з ним далі вести розмову.
Ні, за 2 тижні буде сесія бюджетна, вона точно буде, тому що нам бюджет треба затвердити.
Це було би правильно.
Це кличне.
Відкладемо 2 тижні на
Там взагалі нічого не такого складного, з ним можна говорити.
Та нормальна людина, просто треба поговорити. В нас є свої умови, в них свої умови. Що йому треба? Може, йому чимось треба допомогти.
Клопотання секретаря сільської ради Назара Романова. Тут є декілька таких клопотань. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах площею 0,48 сотих. Земельна ділянка на хуторах біля силосних ям, що ми ділили тоді ту земельну ділянку. Міняємо цільове,
І куди вона буде йти?
На продаж.
Ну, а вона в оренді в кого була ще?
Вона не в оренді. Там
Що, це комунальна, просто вона була.
Що там, ями ті?
Ні, там був один нюанс.
Міняється призначення земельної.
Ні, а що там зараз?
Там біля силосних ям є ще кусок землі, її виставляють на аукціон оренду.
Далі. Прошу затвердити технічну документацію
Кусочок 40 соток.
50.
50.
землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею 1341, землі сільськогосподарського призначення, кадастровий номер 2981, площею 0,84 га, землі сільськогосподарського призначення, кадастровий номер 2983, площею 0,55, кадастровий номер 2982, площею 23 сотих, кадастровий номер 2980, які утворились шляхом поділу земельної ділянки, кадастровий номер 2974.
Я думаю, там ближче до цього, до асфальту, так? Ну, ближче до асфальту, ну, земля під будову буде, ну, хтось хоче, може будувати. Якщо міняється призначення, нехай буде аукціон.
То ті всі земельні ділянки, які знаходяться за фермою. Так, ми на попередній сесії то розглядали. Ті всі ділянки будуть продані на оренду на аукціоні. Клопотання з метою забезпечення ефективного використання земель та залучення додаткових коштів у місцевий бюджет для реалізації програм соціально-економічного розвитку та для економії коштів місцевого бюджету пропоную надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,84 га, це те, що ми говорили, існуючі земельні ділянки запасу на розміщення та експлуатацію основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Віддані.
84 сотих, 23 сотих, 55 сотих і все.
Так, прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки СГ призначення орієнтовною площею гектар 20, що знаходиться село Озерна біля Марущаків. Земельна ділянка ориться, обробляється, інвентаризовуємо.
І на аукціон.
Ну, Марущаки, там попід рік. Так.
Якщо ти не взяв,
Тою програмою ми знайшли багато таких ділянок, які обробляються. Так, прошу дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 0,35 хутора біля заправки ВВА 2. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо проведення інвентаризації земельної ділянки рекреаційного призначення площею 1,5 гектари, що знаходиться в селі Богданівка.
О, а там де?
Висока гора.
Мирослав, як там?
Ну, за ліском, там, де висока гора Богданівці. Ну таке, де ті сосни ростуть, то там ще є.
То хто там ж там то трушу?
Трушу обробляє.
Всі ділянки, що ми інвентаризовуємо, всі на оренду.
Не обробляється все. Інвентаризація і потім на аукціон. Це інвентаризація, так, Петро Петрович?
Так.
Ну,
Ну, там не прямі, то аукціон оренду, там все. Що чи прямі?
правильно, аукціон оренду. Ну, прямих яких аукціонів.
Треба дати спочатку номер від кадастру і продати, тоді легалізувати.
Пропоную включити до переліку з продажу права оренди земельної ділянки площею 17 гектарів 41 сотих для ведення фермерського господарства на території України Озернянської сільської ради та затвердити стартовий розмір орендної плати 45 тисяч 796 гривень 26 копійок, що становить